Вовк і чапля. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: "Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати". "Від цього мені шкоди не буде", подумав вовк і дозволив. "Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу". Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась у повітря та й полетіла. Вовк подивився їй услід та й говорить: "І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?" Дякую, що ти додивився це відео до кінця. Постав вподобайку та підпишись на мій канал.